Тренди 2025 року. Всім привіт! Мене звати Maria Sw, і я вже кілька років працюю у сфері ілюстрації та портретів, допомагаю іншим митцям знайти свій стиль та заробляти на своїй творчості. Це відео буде для вас корисним, якщо ви хочете бути на крок попереду, подобатись своїм замовникам та знаходити більш високі чеки та клієнтів. Що ж, і перший тренд – це колаборація зі штучним інтелектом. Дуже багато художників сприймають штучний інтелект як те, що він забере у вас роботу. Штучний інтелект, він допомагає вам у створенні ідей, можливо, в генерації чогось. Але завершуєте роботу саме ви, щоб ця робота залишалась унікальною та з вашим стилем. Показувати поєднання технологій та людської майстерності буде трендом у 2025 році. Я, наприклад, вже розпочала це застосовувати у своїх роботах і навіть генерувала ідеї для референсів для замовників. Багато брендів вже використовують AI для створення фантазійних сюжетів. І далі в нас це гендерно-нейтральна ілюстрація. Я думаю, що ви помітили, що суспільство стає на ці теми все більш відкритим. І гендерна нейтралізація – це спосіб залучити широку аудиторію. Можливо, саме в нашій країні це поки що не так прогресує, проте десь в США та інших странах ця тема прям дуже відкрита. Як це виглядає? Уникайте стереотипів у виборі одягу, зачісок і аксесуарів для ваших персонажів. Використовуйте нейтральні кольори, які не прив'язуються до гендеру. Третій тренд, спробуйте прочитати, гіперсентименталізм. Боже, це стиль, що створює атмосферу затишку, сентиментальності. Ось дивишся на це мистецтво і тобі стає дуже тепло на душі. Щоб створити гіперсентименталізм у своєму мистецтві, використовуйте теплі кольори, пісочні, бежеві, карамельні, фокус на деталях, що викликають ностальгію, і нехай ваша ілюстрація говорить про прості радості життя. Далі в нас йде вишневий колір. Цей колір став символом чуттєвості та сміливості в поколінні Z. Обов'язково застосовуйте це в своїх дизайнах, портретах, ілюстраціях, мистецтві, тому що вишневий зараз на піки популярності. Далі в нас інклюзивність. Люди насправді зараз хочуть бачити різноманітність, не ідеалізовані образи, різні культури, національності, фізичні особливості. Враховуючи сьогодення, це дуже актуально. Тут я можу порекомендувати малювати персонажів з різним типом фігур, кольорами шкіри, текстурами волосся, людей з якимось вадами. Додавайте атрибути, які підкреслюють ідентичність.
І, як виявляється, ще й сюрреалізм буде трендом 2025 року. Хоча мені здається, що він завжди був в моді. Нам рекомендують використовувати фантазійні сюжети, додавати неіснуючих істот, фантастичні квіти, якісь абсурдні повністю композиції, наприклад, дерево, що росте з чашки чаю. І це, знаєте, може бути корисно для NFT-артів, для ілюстрації книг, музичних альбомів і так далі. Взагалі-то думаю, що це привертає дуже сильну увагу. І останнє – це персоналізовані портрети та NFT-ілюстрації. Чому це тренд? Люди хочуть мати унікальні портрети, які відображають їх особистість, а також вони хочуть вкладати у цифрове мистецтво. Перш ніж розпочати роботу, збирайте дані про клієнта. Улюблені кольори, хобі. Якщо ви прийдете до нього з такою унікальною пропозицією, я думаю, що він буде тільки рад. Створюйте портрети з елементами, що нагадують їхнє життя. Та також можете пропонувати зробити такі роботи у форматі NFT. Для прикладу, це можуть бути персоналізовані аватарки для соцмереж або подарунки для близьких.
Отже, такі тренди маємо, і давайте підведемо підсумки і узагальнимо все.
Бути у тренді дуже важливо, це означає привертати до своєї творчості увагу та бути сучасним художником. Тренди, в принципі, відображають сучасні реалії. Бренди, які йдуть попереду, вони використовують ці тренди. Тому обов'язково спробуйте щось у 2025 році.
Який тренд вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. І якщо ви хочете дізнаватись більше про ілюстрацію, мистецтво, як заробляти на цьому, підписуйтесь на цей канал та мій інстаграм. І а вже ж мені дуже буде приємно, якщо ви напишете свою думку про це відео прямо ось тут в коментарях. Па-па!